В кавомашинах Miele доступні такі програми догляду: промивання приладу і промивання молочної трубки, які здійснюються протягом дня без додаткових засобів, очищення молочної трубки, знежирення пристрою заварювання та очищення приладу від накипу здійснюються з певною періодичністю та за допомогою додаткових засобів для очищення. Процеси очищення неможливо перервати, якщо їх вже розпочато. Для коректної роботи приладу ми рекомендуємо використовувати засоби для чищення Miele, які можна придбати в інтернет-магазині або у наших точках продажу. Очищення молочної трубки. Програма триває приблизно десять хвилин та виконується раз на тиждень. Для процесу вам знадобиться один пакетик засобу для чищення молочних трубок. Щоб приготувати розчин, нам попередньо треба розчинити порошок для чищення в ємності з двостами мілілітрами ледь теплої води та розмішати його. Зайдіть у головне меню за допомогою клавіші «Назад», оберіть «Догляд», а після цього очистити молочну трубку та дотримуйтеся вказівок на дисплеї. Порожніть піддон для рідини та збірний контейнер. Наповніть контейнер для води і вставте в прилад. Під центральну насадку встановіть ємність обсягом один літр та натисніть клавішу ОК. Молочну трубку опустіть в розчин для чищення і підтвердьте за допомогою клавіші ОК. Розпочинається процес очищення. Після всмоктування розчину кавомашина попросить вставити молочну трубку в піддон для рідини. Натисніть клавішу ОК, прилад промиється, спорожніть піддон і процес буде завершено. Знежирення пристрою заварювання. Процес триває близько десяти хвилин, виконується приблизно раз на двісті чашок напоїв, і машина попередить вас заздалегідь про необхідність зробити очищення. Для виконання програми догляду знадобиться одна таблетка для чищення заварювального пристрою. Зайдіть у головне меню за допомогою клавіші «Назад», оберіть меню «Догляд» та знежирення пристрою заварювання. Натисніть кнопку ОК. Дотримуйтесь вказівок, які з'являються на дисплеї. Спорожніть піддон для рідини та збірний контейнер. Наповніть і вставте ємність для води. Щоб вийняти заварювальний блок, натисніть на кнопку, яка знаходиться внизу на ручці пристрою заварювання, і поверніть при цьому ручку праворуч. Опустіть таблетку для чищення в заварювальний блок. Вставте його назад в прилад. Під центральну насадку встановіть ємність обсягом один літр та підтвердьте клавішею ОК. Після промивання заберіть ємність, спорожніть піддон і процес буде завершено.
Очищення приладу від накипу. В процесі експлуатації в кавомашині утворюються вапняні відкладення. Швидкість утворення накипу залежить від рівня встановленої жорсткості води. Прилад попередньо нагадає про необхідність провести очищення. Коли кількість порцій, які залишилися, досягне значення нуль, кавомашина заблокується, тому краще зробити очищення заздалегідь. Процес триває дванадцять хвилин і нам знадобиться одна таблетка для видалення накипу. На дисплеї з'явиться «Очистити від накипу», або ви самостійно можете зайти в головне меню, меню «Догляд» та обрати очищення від накипу. Дотримуйтесь вказівок на дисплеї. Спорожніть піддон для рідини та збірний контейнер. Наповніть ємність для води до позначки видалення накипу ледь теплою водою. Покладіть у воду одну таблетку для очищення. Вставте контейнер для води. Вставте молочну трубку в піддон та натисніть клавішу ОК. Під центральну насадку ставимо ємність обсягом один літр і підтверджуємо. Після того, як машина промиється засобом від накипу, спорожніть піддон для рідини, ретельно промийте контейнер для води і наповніть його чистою водою. Процес видалення накипу завершується після промивання. Тепер можна знову готувати напої.